Вот что осталось біля мого дому, бля. Я в долгу не остался. Ребята, не остался в долгу. Это кадыровцы, как пришли, так и на тот свет ушли. Вот что с них оставалось. Вот что пооставалось.
Це відео 27 лютого зняв Валентин Дідковський, пенсіонер із Бучі. У місцевій теробороні його називають «дід» не тільки через прізвище, а й тому, що у 64 роки просився на фронт і досі ходить на цілодобові наряди та патрулювання у рідному місті.
Я сам родом зі Львова, а після армії в 79-му році я переїхав до рідних сюди в Бучу, працював таксистом в Києві. От. Потім займався бізнесом, автозапчастинами. От. У 13-му році події на Майдані, от, пішов на Майдан. Потім з червня місяця я почав їздити до хлопців на передові, коли почалась там війна.
Що ви їм возили, ви як волонтер?
Амуніцію, продукти, цигарки возив, вони були <laughs> дуже довольні. Коли вертався в 21-му році з передової, попав під обстріл. От. А коли вже доїжджав додому в цей день, от, мене за кермом схватив інсульт. От. І мені прийшлось, лікарі заборонили їздити і нервуватися.
Повномасштабне російське вторгнення застало Валентина вдома. В Бучанській теробороні для нього зброї, каже, не знайшлося, тож пішов у сусідню Ірпінь.
Після боїв у хлопців вони були отжали у підбитих БТРів, танків гранатомет, от, ПРГ-18, от, гранати. Я їм казав, давайте, воно пригодиться.
Так у руках діда опинився гранатомет РПГ-18, тобто одноразова ручна протитанкова граната радянського виробництва, та гранати РГД-5. Користуватися ними, каже, вмів з огляду на 3 роки в армії СРСР. Навички, здобуті у військовій частині Ленінграда, знадобилися й на власному подвір'ї.
Бачу, зі сторони Бучі вокзалу йде велика колона. На поготові приготував гранатомет і 4 гранати. От. І побіг до фіртки, але думаю, з фіртки то не то. Глянув, а вони вже близько, вони десь метрів 30 вже були. Я потихеньку зайшов за хату, у мене за хатою біля забору стояв прицеп. Я тихенько заліз, спершу пішов один БТР, БМПшка пішла, другий БТР, танк пройшов. Я побачив бензовоз, у мене мисля, можливо, щось зупиниться. І я вистрілив гранатомета.
Коли я підбив бензовоза, це все горіло. Навіть видно, що стовп весь обгорівший, дерева тут позрізали, були всі обгорівші. Уже звідти орки не могли піти, тому що паливо все розлилось. Я кинув одну гранату в ту сторону, прямо і туди. І одну оставив, палець засунув в чеку, кольцо, і оставив собі, на всякий випадок. Стояла, БТР стояв заведений. От. Орки вилазили вже з нього, я бачив, кидали свою форму, передівались в цивільне.
Під безперервними обстрілами, каже, з власної садиби перебіг до сусідської. Вже звідти спостерігав за російськими загарбниками.
І давав коректировку, дзвонив хлопцям на жираф, там були хлопці знайомі.
На Жираф – це район в Ірпені, треба уточнити.
Так, це ось буквально звідси 300 метрів. Хвилин 5-7 дуже сильні вибухи пішли.
Потому Валентин Дідковський і записав це відео.
Я своей жизни не пожалею на этих. Это все в Буче, в Буче, молодцы. ВСУ молодцы.
Нині в зруйнованій російськими обстрілами хаті діда кипить ремонт. Допомагають ветерани російсько-української війни і син.
З перших днів отримав моє повідомлення, відео, от, що тут трапилось.
Ви бачили, відважний і герой. <laughs> Що ще сказати?
От.
Горжуся.
Валентин додає, 27 лютого записував відео ще й для родичів у Росії, розповідав їм про окупацію Бучі.
Це неправда.
Фейк. Казали.
Що ви їм відповідаєте?
Не я відповів, а мій рідний брат відповів. Послав їх туди же, і куди корабль російський. Можу що сказати? Нехай Путін не займається чепухою, м'яко кажучи, а бере собі лікарство, іде в свій бункер і догниває там до кінця. А до росіян я хочу що сказати. Я не хочу їх бачити зовсім тут, на Україні.